У суботу, двадцятого вересня, Миргород поринув у святкову атмосферу. Містяни урочисто відзначали День міста. Площа біля міського будинку культури наповнилася радісним настроєм, музикою, сміхом дітей та теплими усмішками. Це був день, коли кожен міг відчути себе частиною великої миргородської родини. Програма заходу була насиченою та різноплановою. Впродовж свята лунала жива музика, виступав народний духовий оркестр, а на сцені вирували запальні танці та пісні. Для наймолодших мешканців міста підготували цікаву розважальну програму з конкурсами та майстер-класами. Саме цей вечір став фінальним акордом серії подій, приурочених до Дня Миргорода.
Сьогодні ми святкуємо День міста. В рамках проєкту «Мистецька субота» відбудеться ціла низка активностей і для діток, і для дорослих, і взагалі для жителів та гостей міста. Передбачено свято музики, концерт, нагородження за підсумками квесту, який тривав тиждень, а також сюрприз – бібліотечний рок-н-рол, який ще ніхто ніколи в місті не бачив. Тому дякуємо всім, хто доєднався до організації проведення цього заходу, і вітаємо наше місто із таким днем, яке, яке свято одне для усіх, хто любить щиро, в кого є частинка в серці любові для нашого міста Миргород.
На захід зібралася чимала кількість учасників і глядачів. Свої таланти демонстрували театральна студія «Софіт», танцювальні колективи «Адреналін» та «Аїша», народний духовий оркестр імені Івана Шатравки, зразкова дитяча студія «Світанок» і родина Аветисян зі своїм щирим співом. Святкова атмосфера вирувала з перших хвилин. Усе довкола наповнилось емоціями, лунали гучні оплески, відчувалася щира підтримка глядачів. Захід пройшов у запальному ритмі, не залишивши шансів для нудьги. Програма була насиченою, ліричні виступи чергувалися з енергійними перформансами, що тримали увагу публіки до самого фіналу.
По-перше, хочу привітати усіх миргородців із Днем міста. Хочу, щоб наше місце, місто процвітало, щоб наше місто більше дарувало всім нашим землякам побільше яскравих емоцій, вражень.
Кульмінацією свята стало урочисте нагородження переможців квест-гри «Історія міста», організованої Миргородським будинком культури. Формат конкурсу був водночас простим і захопливим. Учасникам потрібно було відгадати загадку про розташування міської пам'ятки та зробити там селфі. Загалом гра включала десять завдань, і кожне з них відкривало цікаві факти з історії Миргорода, що лише підсилювало азарт та бажання дійти до фіналу. Справжньою родзинкою нагородження стала поява історичної постаті Миколи Васильовича Гоголя. Саме його учасники мали знайти в одному із завдань. Такий несподіваний поворот додав заходу особливої атмосфери та захопливого настрою.
Майже десять днів назад ми дізналися, що буде такий квест. І дуже-дуже нам захотілося взяти участь у ньому. Нам було дуже цікаво. Ми любимо Миргород І деякі локації ми знали, де вони знаходяться, а деякі ні. Тому кожного дня виконували завдання, з нетерпінням чекали на нове завдання і виконували його. Ми разом вирішили. Нам дуже було цікаво, і ми вирішили, ми ну, дуже любимо такі е, моменти, дуже любимо брати участь у всяких таких конкурсах, і от вирішили вдвох взяти участь. Після школи було таке, що їдемо не дуже вже і хочеться заморені, але тим паче треба ж виконати, значить виконували. Були такі локації, де дитина вперше була. Або, допустимо, з тим годинником це було дуже-дуже цікаво, бо ми так і чотири знайшли, а ще два залишилося для нас загадкою, де вони є. Прийдеться шукати далі.
Мені дуже сподобалась радість.
А що ж ми чашечку, да, нам дали, що ми ще?
Чашечку. Диплом нам дали.
Дипломи вручили, дуже гарні футболки. Міша витяг е, е, сертифікат у Візорію кінотеатр, ну а мені золотинка дісталася.
Переможцями квесту стали ті, хто успішно пройшов усі завдання і дійшов до фіналу сходинками історії. На фініші на них чекали символічні подарунки від самого Гоголя. Участь у грі брали люди різного віку, що яскраво підтвердило: історія Миргорода цікава і дітям, і дорослим. Наші традиції та культурна спадщина справді об'єднують покоління. Особливого настрою додав формат вручення призів. Кожен переможець сам обирав свій подарунок, витягуючи листочок із сюрпризом. Серед призів були чашки з написом «Я люблю Миргород», тематичні футболки, сертифікати до кінотеатру, ювелірного салону, кав'ярні та навіть до пабу. Атмосфера була теплою та святковою, саме такою, яка запам'ятовується надовго та зігріває серце теплими спогадами.